Другий рік поспіль День захисту дітей проходить в Україні в умовах воєнного стану. Наші діти навчилися переборювати страхи повітряних тривог, втрат, навчання в укриттях. У Паланській громаді у рази збільшилася кількість виїздів спеціалістів, що допомагають дітям подолати психологічні навантаження. Саме тому 1 червня дорослі організували свято, що включає у себе майстер-класи, квести, спортивні змагання та розваги.
Щорічно у перший день літа, 1 червня, відзначається Міжнародний день захисту дітей. Вперше це свято відзначено було у 1949 році на сесії Спілки Міжнародної демократичної федерації жінок у місті Париж, Франція. З тих пір, у 1950 році, уже 51 країна відзначали це свято. Організація Об'єднаних Націй підтримала цю ініціативу і стало пріоритетним напрямом забезпечення здоров'я, життя, щастя наших дітей та їх захисту. Дійсно, це так. І сьогодні найбільшою цінністю, найбільшим пріоритетом для нас, дорослих, для батьків, є ваше життя, здоров'я і щастя. Тому з нагоди Міжнародного дня захисту дітей я бажаю вам, перш за все, скоріше, щоб закінчилась війна, миру, мирного неба. Адже ви в цьому році, як ніколи, показали навіть в умовах війни, які ви сміливі, хоробрі, витримані, навіть у період блекауту, під час повітряної тривоги, під час відключення світла та відсутності інтернету, ви намагалися бути сміливими, хоробрими і йшли, отримували знання до нашого ліцею і отримували міцні знання. Діти, ви молодці! Тож бажаю вам міцного здоров'я, натхнення, щоб ви були щасливими, успішно закінчили ви навчальний рік і вже хорошо відпочили, відпочивши влітку, повернулися за парти 1 вересня. Миру всім нам і перемоги! Слава Україні!
Слава Україні! Я вітаю найбільший учнівський колектив нашої громади з сьогоднішнім святом. Мені приємно бачити зовсім маленьких і вже дорослих дітей, які вже скоро стануть на шлях здобуття знань в вищих навчальних закладах чи будуть працювати на благо нашої держави. Я висловлюю вдячність нашим Збройним силам України, які боронять нашу державу і дають нам можливість в такий мирний, умовно, час Радіти, вчитись, жити. Я хочу вибачитись перед вами, діти, за те, що ми, дорослі, на жаль, не зробили нашу державу наскільки міцною, що до нас прийшов ворог. І зараз ми, сподіваюсь, з вашою вже допомогою, як справжні патріоти України, збудуємо ту державу, що ворог навіть не буде задумуватись прийти на нашу землю. Я дякую вам за стійкість, що ви в такий тяжкий стан все-таки вчитесь, радієте життю, мрієте про щасливе наше майбутнє. Побажаю вам гарного відпочинку, нашій державі перемоги, всім нам стійкості і впевненості в тому, що наш український народ здатен перебороти найтяжчі випробування, що ми вже не один раз продемонстрували. Слава Україні!
Нам кажуть, ви ще діти, тільки серцем ми дорослі, вміємо ми любити Україну златокосу. Ми віримо, знаємо, перемога скоро буде. ЗСУ захищає сміливі вільні люди. А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні! Нам кажуть, ви ще діти, та ми справжні патріоти, вміємо ми любити, і ми будемо боротись. Ми віримо, знаємо, перемога скоро буде. ЗСУ захищає сміливі вільні люди. А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, варто пам'ятати нашу рідну Україну. Будем захищати, а береза не калина. Варто пам'ятати нашу рідну Україну. Будем захищати, а береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні!